Привіт з Одеси. Ми на привозі. Я п- знайшла Любу нашу. Люба, у вас є якісь новиночки?
Да, є, є от така свининка з телятиною, з е, вяленими томатами, вони потерті от зверху в спеціях. Попробуйте, дуже вкусно.
Та опять знову пробувати.
Ну, а як же ж? От пополам вона розділяється, тут вялені томати, тут прованські трави.
Угу.
Салямі такі. Потім у нас є з фундучком свинина з телятиною,
Ага, свинина і телятина з фундучком.
з фундуком. Горішок повністю по всій колбасці.
Угу.
Є з вишнею телятина, вишенька і абрикоска.
Так, ще, щас.
Попробуйте.
Щас, щас, щас. Це що, абрикоска, да?
Да, вишня з абрикосою.
Угу, нічого собі. Красота.
Візьміть, попробуйте.
Блін, ви їли таке? Яку колбаску ви пробували? Бо я не пробувала ще такого.
Зазвичай у нас є коніна ось така, а на праздник, на новорічний стіл ми зробили з фундучком. І гарно, і смачно.
Коніна з фундуком.
Да.
Нічого собі.
Попробуйте.
Так, якби вона ще фокусувала, боже.
Також зробили, щоб більше фісташечки. От кролик з фісташечкою, тут набагато більше фісташки. Щоб було гарненько і вкусненько.
Угу.
Вишня вона у нас ось така. Менше фісташки, ну тут прям видно, що дуже багато фісташки. На жаль, в розрізі немає.
Так, дуже багато колбаски, дуже, дуже, дуже. І все смачно. Тому, хто бажає, можете замовляти таку смакоту. Люба кожного дня на привозі. Тому приходьте в молочний корпус. Всім гарного дня!